Привіт! Сьогодні приготуємо лимонне печиво, яке поєднує в собі ідеальний баланс цитрусової свіжості та ніжної текстури. І найкраще, воно має цей чудовий мармуровий ефект, який виглядає просто фантастично. Давайте розпочнемо. Спочатку підготую сипучі продукти. До трьохсот сорока грамів просіяного борошна додаю одну чайну ложку розпушувача та ретельно перемішую. Далі беру сто грамів вершкового масла кімнатної температури та сто грамів цукру і взбиваю міксером до повного об'єднання. До речі, у мене на каналі є рецепт шоколадного мармурового печива, обов'язково приготуйте його також. Під час збивання зачищую стінки миски, щоб краще все об'єдналось. До збитої суміші додаю два яйця кімнатної температури, жовту частину цедри одного лимона, сорок мілілітрів лимонного соку. Для більш насиченого кольору за бажанням додаю одну четверту чайної ложки куркуми і все гарненько перемішую міксером. В результаті виходить така абсолютно неоднорідна маса. Додаю до неї попередньо підготовлені сипучі продукти та замішую тісто руками. Воно замішується дуже легко та швидко. Повинно вийти однорідне та м'яке тісто, яке може трішки липнути до рук. Перекладаю тісто в пакет та щільно закутую, відправляю в холодильник на одну годину. Після того, як тісто полежало в холодильнику, воно буде мати трішки щільнішу структуру, працювати з ним буде легше. Руками відщіпую трішки тіста та формую кульку. Щедро обвалюю кульку в цукровій пудрі та викладаю на деко, застелене пергаментом. Викладати печиво потрібно на деякій відстані один від одного, адже під час випікання воно буде збільшуватися в розмірі. Вихід з цієї порції інгредієнтів приблизно двадцять-тридцять штук, в залежності від того, якого розміру ви будете робити печиво. Ставимо випікатися в попередньо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось і все, лимонне мармурове печиво готове. Воно дуже ароматне, хрумке ззовні та дуже м'яке всередині. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. До зустрічі в наступному відео.